Всім привіт! Ви на каналі Sleepy Toca. І вчора тока бока випустив трейлер з новим оновленням. Я думала, що це буде якась вуличка з магазинами, а це новий будинок з новими предметами. Я так від тока бока такого не очікувала. Мені цікаво, чи це вони робили це оновлення цілих 2 місяці літа, чи в них ще був якийсь вихідний в літі. Але оновлення буде, напевно, що дуже класним. Я рада, що нарешті тока бока знову будуть випускати нові оновлення. І все буде як завжди. Кожен місяць буде виходити нове оновлення і кожен місяць нове і нове. Локація, точніше будинок, буде дуже великий. Я не пам'ятаю, скільки там буде кімнат, але ще буде вихід на вулицю коротенький. І ми зможемо побудувати магазини. Якщо я пам'ятаю, це була якась кофейня та магазин одягу. Більше я ніяких магазинчиків не пам'ятаю з трейлера. Тільки ось цих два. Я сподіваюся, що вона вийде зовсім скоро, і ми зможемо з вами подивитися, як воно виглядає. І дізнатися набагато більше інформації про це оновлення. Я ще хочу, щоб нарешті воно вийшло, і я би вам показала, як воно виглядає. У мене моди, тому мені здається, що воно вийде раніше, ніж на оригінальній версії. І ми з вами зможемо детальніше то все роздивитися. Але, можливо, і ні, тому що зараз у мене деякі проблеми на телефоні, і такого, можливо, і не буде. Але я сподіваюся, що все буде супер і все буде добре, і я все ж таки випущу таке відео, і я сподіваюся, що вам сподобалося це відео, і мені вже потрібно з вами прощатися. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі і всім па-па!